Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня двадцять п'ятого року. Хотілося б вам би показати на моїй ділянці виноград під назвою ФЛАГМАН. У всіх з нас зразу, відразу виникне питання, чи це флагман, чи то дніпровський сувенір. І щоб не виникало таких питань, я в свій час прищепив собі флагман, у сусіда ріс дніпровський сувенір. На жаль, у нього в цьому році вимерз весь виноградник, і тому порівнювати ні з чим. Але моя особиста думка, ну, вона може бути і хибною, але, на мій погляд, це ну, однакові виногради. Принаймні дуже довольно похожі один на одного. Що листом, що гроною, що ягодою. Ну, це хіба що можна порівняти, коли поруч посадиш два корневласних куща. Ну так, перейдемо до технічних характеристик. Вони однакові, що у флагмана, що у дніпровського сувеніра. Грона від п'ятисот до тисячі двохсот грамів, ягодку заявляють тут громадних розмірів аж до двадцяти п'яти грамів, мабуть, їх таких не буде. Терміни дозрівання сто п'ять — сто п'ятнадцять днів. Дуже смачна. Ну, насправді, мені вона подобається і по смаковим властивостям, і по консистенції, і по розміру, і по привабливому зовнішньому вигляду. Дуже гарна форма і врожайна. На жаль, в цьому році і в мене він вимерз. Оця гронка, що ви бачите, вона невеличка, тут зараз ми її зріжемо, вона вже готова. Покладемо її на ваги. Це те, що залишилось після морозів. А оце вже відновився виноградник, і я залишив таку зовсім маленьку гроночку, і вона ще зовсім не готова. Хоча тут вже повинен бути повноцінний урожай. Що тут залишилося? Це один пагін з оцією гроною зелений, і відновилося, і виросло ще шість зелених паганів. Тобто потужність цього винограду дуже велика. Зверніть увагу, бачите, оце все рукав, тут у мене голо все, голо, і в краю тільки залишилось, тобто, ну, відновилися оці зелені пагони. Це все, що виросло після морозу. Давайте зараз я її зріжу, покладемо на ваги, подивимося, що вона із себе уявляє. Ось такий гарний привабливий вигляд. Отут, до речі кажучи, оця гроночка цвіла, звісно, вже пізніше, аніж цей виноград. І тут запліднення мені більше до вподоби чогось, аніж тут. Ну, може, тут більше ягідка, більше ягід, і вона не така калібрована, як у, у, у цій маленькій гроночці. Давайте я зараз зріжу і подивимося, Так, кладемо на ваги. Нолики, як ви бачите, на вагах. шістсот сорок п'ять грам, тобто вона невеликих розмірів. Я вже, звісно, тут підщипав декілька ягідок, вони мені дуже до смаку. Возьмемо, покладемо на ваги більш тонкі, ось саму велику ягідку, подивимося, чотирнадцять грамів. Тобто, враховуючи, що вона може бути рівномірною повністю отаких розмірів, отаких розмірів, то звісно, що давайте ще отаку. Вага її те саме, ну, вражає. Ну і сам розмір, колір, тобто форма, все приваблює. Ну і головне смакові властивості. Тобто я б радив би вирощувати його на кожному винограднику. Хто хоче, вирощує флагман, хто хоче, вирощує дніпровський сувенір. Що то, що то є саджанці, при потребі звертайтеся. Це, в принципі, все, що я хотів вам розказати. А, ну да, ще ж, звісно, треба ж розрізати і показати в розрізі ягідку. Зараз цим і займемося. Дивіться. Ось вона така м'ясиста соковита. М'ясиста соковита. От гарне, гарне поєднання консистенції і соку. Тобто і хрустка, і соковита. Оце мені до вподоби. Бо інколи бувають такі ягодки, що просто хрустка, а соку немає. Оце золота середина, на мій погляд. А там уже, ох, як то кажуть, на колір і смак, кому що подобається. Так що дякую за перегляд. У кого ростуть дані гібридні форми, будь ласка, діліться вашими спостереженнями, як вона себе у вас на винограднику. До речі кажучи, за вихідні було у мене вісімнадцять міліметрів опадів, плюс десять зранку. І зверніть увагу, ніде нічого, все чудово, ніяких намеків на потріскування, загнівання. Гарно себе показує ця гібридна форма під назвою ФЛАГМАН. Буде можливість, посажу поруч корневласні, що ФЛАГМАН, що дніпровський сувенір. І тоді буде, звісно ж, коректне порівняння. Ну а так, вважаю, що той, що той виноградник, виноград повинен рости у кожного на винограднику. А там уже вирішувати вам. Дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре і до зустрічі на моєму каналі.